Державне агентство лісових ресурсів України представляє. Новорічні та різдвяні свята є особливими для працівників лісової галузі України. Адже завдяки їхній невтомній та самовідданій праці ми маємо зелене багатство країни. Щороку, дякуючи лісівникам, у кожній українській родині панує радість, весела атмосфера з зеленою ялинкою та різнокольоровими прикрасами. Звичайно, приємно, що серед цих благородних людей є такі, які прославляють лісову галузь своїми талантами та здобутками. Справжньою гордістю свеського лісового господарства є Оксана Чередник. Жінка працює у найпівнічнішій точці України – в Чуйківському лісництві. Ось тут, у маленькому і просторому кабінеті, пані Оксана вже більше одинадцяти років працює бухгалтером. До свеського лісгоспу жінку привело велике кохання. Зі своїм чоловіком Олександром вона познайомилась під час навчання у лісовому технікумі. А потім, закохавшись, як кажуть, по вуха у молодого лісівника, переїхала із Одеської області на Сумщину. Саме тут, у маленькому містечку Дружба, одеситка Оксана знайшла себе, народила дві хороших доньки, а разом із чоловіком створила прекрасну сім'ю. Тепер жінка назавжди пов'язала своє життя із лісом, як професійно, так і творчо.
Воздух, вода. Все, что есть вокруг, это она. Она мне принесла счастье. Я выбирал, ну, как профессию, а получается, выбрал судьбу.
Оксана – справжня мрійниця. Її лірична натура відчувається у всьому. Особливо це розумієш, коли читаєш її вірші. Звичайний бухгалтер має незвичайний дар. У своїх поезіях жінка ділиться самим сокровенним – судженнями про сенс життя, про людські почуття і, звичайно, про природу, особливо про ліс.
Бывали вы в лесу зимою, где под ногами снег хрустит, лес поражает красотою и, кажется, природа спит.
Поетична і зворушлива Оксана, хоча й доросла жінка, але продовжує жити казкою. Вона любить побути наодинці з природою.
У мене був такий випадок в моєму житті. Ми їхали в лісгосп на грузовій машині. Машина застряла, хлопці перегружали дрова. Я для того, щоб прогулятися, вийшла на вулицю на, з машини, і це була зима, і така чудова пора року. Пішов, виглянуло сонечко, так було красиво і У мене родився вірш. Я попросила ручку, щоб написати вірш. Буквально хвилин за п'ятнадцять написала чудовий-чудовий вірш.
Жінка працює у чоловічому колективі. Колеги кажуть, що вона є справжньою окрасою їхнього колективу, а вірші, які пише їх бухгалтер, подобаються лісівникам. Її творчість поважають і цінують. На всі свята, які відбуваються у колективі, поетеса цитує свої вірші. А також твори Оксани можна побачити на стенді при вході в лісництво.
Творчістю знайомий, вона читає, буває, нам свої вірші, вивішує, буває. Прекрасно вірші. Мені, мені подобається. Я не знаю, як кому. Є, я вважаю, вже в неї, якщо всі вірші зібрати, там вже м- можна навіть і книжечку маленьку випустити.
Колеги зауважують, що Оксана – особистість неординарна. Жінка – бездоганний професіонал. Вона до всього підходить у житті творчо, особливо в роботі.
Я приймав перший звіт. Е, Оксана бухгалтером Чайківського лісництва. І коли прийшли до мене е, з документацією, то я подивився чітку роботу. Десь виділено іншим е, красками, е, роздруковано на комп'ютері. Я запитав, чому так? Чому так? Вона відповіла, тому що я творча людина.
У домівці родини Чередників завжди тепло та затишно. Подружжя свеських лісівників до новорічних свят готується заздалегідь. Прибирають лісову красуню, готують святковий стіл із традиційною фірмовою стравою – запеченою індичкою. Завжди запрошують на свято найрідніших гостей – батьків і сестру з чоловіком. У цьому році також будуть святкувати новорічні та різдвяні свята в такому дружньому сімейному колі.
С Новым годом! С новым счастьем! Пусть исполняются все мечты!
Вироби нашого наступного героя прикрашають садиби та парки, дитячі та рекреаційні майданчики. Чимало добрих справ зробив для лісового господарства ось цей благородний, по-справжньому щирий і загадковий чоловік. Анатолій Надточій, відомий сосницький майстер, справжній скульптор по дереву. Чоловік народився і живе на Чернігівщині, в невеличкому містечку Соснівка. Пан Анатолій вже більше двадцяти років виготовляє самотужки з дерева різноманітні дерев'яні скульптури. Без сумніву можна сказати, що всі його роботи – витвір мистецтва. Робоча атмосфера панує усюди біля будинку різьбяра. На подвір'ї він працює ось тут під накриттям. А ще умілець творить у своїй творчій невеличкій майстерні. Мало того, що сам Анатолій обожнює свою справу, то ще й дружину долучив до цього ремесла.
Буває, що біля станка стою, <laughs> ну щось підняти теж, десь щось подати, придержати, <laughs> притримати.
Лаком покрити це все, почистить.
Його дерев'яна колекція повністю присвячена лісовій тематиці. Це різноманітні лісові персонажі – лісовики, ведмеді, жар-птиця й лісові звірі.
Я виріс дуже близько до лісу, і воно якось мені це все до душі ближче. О, я це розумію, в лісі, з лісом можна спілкуватися. І дерево, дерево по-своєму має тепло, тепло віддає енергію, свою тепло даєш у дерево, і дерево віддає віддачу, якусь радість має від цього.
Сосницький майстер – справжній казкар. Усіх своїх дерев'яних героїв він вигадав сам. Бувало таке, що чоловікові спочатку снилися його майбутні персонажі, а вже пізніше він створював їх із дерева.
Виробничий процес починається із думки, потім ця думка втілюється в папір, о, і з паперу починаємо працювати над деревом. О.
Різьбяр ретельно відбирає деревину для створення дерев'яних скульптур. На кожен виріб планується своє дерево. Маленькі скульптури зазвичай гарно виходять із груші, вільхи, а об'ємні – з дуба, тополі, сосни. Кожній своїй фігурі майстер намагається передати характер, щоб його персонажі мали винятковий вигляд. Особливо Анатолій хоче, щоб його вироби потішили всіх оточуючих на Новий рік.
До новорічних свят хотілося б зробити святковий настрій і родині, і по можливості суспільству. Там сніжинок всяких, о, коників декоративних, для просто такі, мабуть, як в старину.
А от новорічні та різдвяні свята сім'я відзначає у колі рідних та знайомих. Приїздять донечки, батьки, накривають святковий стіл із традиційною стравою. Як справжні природолюби та поціновувачі лісу, вони не ставлять у домі ялинку, а роблять із гілочок ялини красиву екібану.
За Новий рік, щоб рік був вдалий.
Лісівники Сумщини пишаються, що саме в них живе та працює один із кращих вальників України, справжній майстер своєї справи Олександр Сидоренко. У свої неповних двадцять сім опанував унікальну та одну з найнебезпечніших професій у світі – вальник лісу. Молодий чоловік вже досяг чималих успіхів. Його майстерність визнали не лише в Україні, але й за кордоном. Сумський вальник лісу підкорив Білорусію та Естонію. Олександр виріс у сім'ї лісівників і з дитинства любить сумські ліси.
Ми жили повністю лісничество в лісу. Показував, як дерева ростуть, на посадку брали, на ділянку приїжджають, дивляться там. Валку, дивився на дерев'я, як вони падають. Ну, спочатку я його навчив дрова вдома пиляти, сказав, що буду поступати в технікум в лісной.
Ось уже більше десяти років Олександр займається своєю улюбленою справою. Переможець багатьох змагань вважає, що майстерність приходить із практикою, а змагання – це вже інший рівень. Тому тут необхідна додаткова майстерність.
Починається робочий день з виїзду з дому до лісосіки. Там підготовлюємося до роботи, готуємо дерева до валки. Кожен свою роботу розподіляє. Готуємо і наш інструмент бензопилу. Потім безпосередньо проводимо валку дерева, потім і розкряжовку. Все готуємо, сортименти, які потрібні нам.
Хлопець не уявляє свого життя без щоденної праці в лісі, постійно удосконалює свої навики, шліфує свою майстерність, щоби наступного року також відчути особливий трепет у момент нагородження за перемогу.
Коли падає дерево, це, як кажуть, адреналін. Деяких це на машині їздити, а в мене це валити дерево.
Від участі в змаганнях юнак отримав справжнє задоволення і перші успіхи.
Перші змагання мої це були у нас на області в Лебединському лісгоспі. Я виступав як юніор ще. Потім ми потрапили у дві тисячі п'ятому році на міжнародний чемпіонат лісорубів в Білорусі. І в цьому ж році, у дві тисячі шостому, став чемпіоном серед юніорів.
Олександр – справжній везунчик, але він не почиває на лаврах слави. Хлопець і далі наполегливо працює над собою. Сильніших та досвідчених вальників лісу, як Олександр Сидоренко, на Сумщині немає. І підтвердженням цього є велика колекція нагород всеукраїнського та міжнародного рівня.
Ось найцінніше це. Я вже не юніор, а основний в основному заліку серед дорослих. Це основні три. Ну і, звісно, ця, це медаль просто учасника змагань. Ну, змагань міжнародного класу.
Батьки пишаються здобутками Олександра, адже виховали хорошого та роботящого сина. Подружжя Сидоренків часто чують теплі слова про Сашка від колег і знайомих. Щороку, за традицією, Сашко перебирає на себе роль Діда Мороза та приносить з лісу ялинку. Батьки зустрічають сина, вітають одне одного подарунками та, звичайно, продовжують святкування за новорічним столом. У Добрянському лісовому господарстві вже понад п'ятнадцять років працює головним кухарем та завідувачем лісгоспної їдальні «Берізка» надзвичайна людина, справжня знахідка для лісгоспу. Це чоловік із великою творчою душею і золотими руками.
Сергій Насправді дуже цікава людина. Він е, дуже творча людина. Це людина, яка завжди серйозно і з повною відповідальністю відноситься до своєї справи. Він робить все е, дуже скрупульозно, дуже е, відповідально, дуже професійно. І в той же час це все робить він з душею.
Безумовно, талановитий і відданий своїй справі Сергій кожного дня годує працівників лісгоспу. Щоразу це нові смачні страви за старовинними добрянськими рецептами. І робить це без втоми і з неабияким задоволенням.
От зари до утра, от рассвета до заката, суетимся у плиты, слово доброе нам плата. И действительно, когда ты услышишь эти добрые слова, поверьте, и та усталость, и та, тот груз, который нависает и на ноги, и на руки, и вообще морально на тебя, как-то куда-то рассеивается.
Поряд із робочим місцем Сергія знаходиться і його власний кабінет, у якому всюди нагороди та грамоти. Сергій – визнаний кухар України, срібний призер міжнародних конкурсів із кулінарії та фестивалів всеукраїнської слов'янської кухні. Проте добрянець цим не хизується і готує гідну собі заміну. Як турботливий батько він привчає свого найменшого сина Антона теж гарно куховарити. Цьогоріч із сином вони готують до новорічного столу запеченого коропа та святковий м'ясний рулет.
Мы рыбу заправляем в рукав для запекания. Наша рыба для запекания готова. Запекаем до готовности буквально двадцать-тридцать минут, и все.
Але це ще не всі таланти Сергія, бо крім того, що чоловік смачно готує, він пише чудово вірші про свій рідний край. Допомагає та підтримує у всьому Сергія його невеличка дружна родина. Дружина, діти та мама. Новий рік та Різдво вони святкують, як і всі люди, за великим святковим столом.
Здоров'ячка.
Шановні працівники лісового господарства, дозвольте мені особисто привітати вас з новорічними святами і Різдвом Христовим. Цей рік, який минув, він був дуже напружений для лісового господарства. Це і створення нових лісів, це і боротьба з пожежами, це боротьба з браконьєрами, боротьба з незаконними рубками. Але лісівники України вийшли з честю з усіх цих питань. Я би хотів зазначити, що дякуючи вашій наполегливій праці, нам вдалося в цьому році підняти заробітну платню всім працівникам лісового господарства. Я впевнений в тому, що і в наступному році Ми будемо піднімати заробітну платню наших працівників, ми будемо покращувати умови роботи в лісі. І, звичайно, прийдуть новітні технології і сучасні види створення нових лісів. Я бажаю всім лісівникам в наступному році, саме головне, і їх сім'ям, здоров'я, щастя, любові і Божої благодаті.
Лісівники України сподіваються, що прийдешній рік буде щасливий для всіх українців. Мир і злагода буде панувати в кожній родині. Щасливого Нового року та Різдва!